Прекрасна, добра, щира і красива.
Віта, вітаємо тебе сьогодні з твоїм днем народження. До привітань приєднується мама, твої рідні діточки, братики і всі-всі твої родичі. Ми щиро вітаємо тебе з днем народження, з цим прекрасним днем. Завжди залишайся такою ж мудрою та доброю, гарною та сильною. Прикрашай цей світ собою та даруй добро та світло всім навкруги. Бажаємо тобі, Віточко, мирного неба і життя, любові, жіночого щастя, здійснення всіх твоїх мрій та радощів щодня. Бажаємо тобі бути найщасливішою, бажаємо затишного дому і квітучого саду, прекрасного міцного здоров'я. Хай будуть досягнуті всі важливі життєві твої бажання. Хай діточки радують, внучата веселять, і всі рідні зігрівають тебе своїм теплом і ласкою. Нехай вік залишається для паспорту, а у житті нехай кожна мить буде щасливою. Дорога Віточка, бажаємо юності серця та радості душі. Вітаємо із святом пречудовим. Хай буде день цей завжди казковим. Хай подарує купу щастя і радісний, веселий настрій. Бажаємо радості, любові, знаходити причини нові, щоб жити, мріяти, творити і всі свої здійснити мрії. Бажаємо завжди блищати, бути наповненою світлом. Благополуччя тобі, Віточко, душевної рівноваги. Нехай всі ці побажання виконуються на фоні твого міцного здоров'я, Божого миру і любові на многая і благая літа.
Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравии, спасении, многая літ, благая літ. Щиро вітаємо!